Вітаю ви на каналі УСІ, мене звати Ольга Гвоздецька. У домі Блещунова відкриється виставка «З'єднання» про пам'ять та близькість через сестринство під час війни. Маємо змогу розпитати про виставку, власне, її творчиню, це мисткиня Софія Голубева. Софія, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, що ви до нас прийшли на УСІ. Ми з вами зустрічалися, мені здається, рік чи, може, більше тому ви провозили ще одну виставку. Приїхали ви до нас з Німеччини, з Берліну, хоча ви одеситка, ви родом з Одеси. Зараз ви навчаєтеся у Берліні і там, власне, творите. Ем, розповідайте про виставку, бо попередня теж була пов'язана з сестринством. Одразу скажу, що це не якесь абстрактне сестринство, а це ваша особистісна історія і історія ваших сестер. У вас є сестра-близнючка і є ще молодша сестричка.
Так.
Про що виставка?
А, виставка називається «З'єднання». Да, і вона про зв'язок між моєю сестрою-близнючкою і молодшою сестрою. Але я б хотіла зауважити, що я, я вважаю, що я живу між двох країн, тобто мені не хочеться говорити, що я в екзилі, в Берліні. Я багато зусиль а, роблю, щоб бути тут також, щоб повертатись кожен місяць, кожні два, іноді раз на півроку. А, і все ж таки від, так відбувається, що я на відстані з дуже близькими мені, мені людьми, з моєю сім'єю. Да, і виставка про, про цей зв'язок. А, перша частина так і називається. Перша частина, да, перша серія – це зв'язок. Це про, а, про, про мене і мою близнючку, і про те, як я переосмислила взагалі за останні три роки наш зв'язок. Бо коли а, ти, ти на відстані, коли ти не близько з важливою тобі людиною, ти переосмислюєш. І я почала досліджувати, а, як взагалі так, так вийшло, що, що, що ми народились близнючками, да? Як, яка сторона біологічна. Тобто я почала досліджувати, питати маму свою, батьків, почала з, з медиками спілкуватись. Тобто я дізналася, що а, ми однояйцеві близнючки, і це означає, що це була одна яйцеклітка, і це важливо для цього проєкту, яка розділилась на дві. Тобто, по суті, ми були чимось одним єдиним. Я до сих пір не можу це е, вкласти в голову. А, ось, і е, в одному залі буде представлена серія, яка говорить про цей зв'язок, якийсь такий е, дуже сильний, і який важко проговорити словами. А, і там буде показана одна нова робота, Це така алюзія на скрін У С Д, да, коли а, я хотіла показати, а, що було до нашого народження навіть. Да? Тобто уявити, як ми існували в животі мами до народження. Мені, мені це зараз цікаво. А друга е, частина проєкту «З'єднання» е, називається «Стрибок». Е, і вона про, да, про зв'язок з моєю маленькою сестрою, якій вже чотирнадцять, вона вже, можливо, не така маленька. І я е, минулого літа я з нею багато проводила часу в, в Одесі. І це цікаво, як це почалось, саме робота над цим проєктом, бо я постійно кудись біжу, в мене дуже багато проєктів, в мене багато цілей, задач. І тут мене сестра зупиняє моя і говорить: зупинись і подивись, як я буду робити тобі сальто в басейні маленькому.
Угу.
Мені ця зупинка була дуже потрібна, і це теж про наш зв'язок. І е, я зобра-, я зобразила такі чотири роботи, е, такі, можна сказати, чотири стоп-кадри такого е, прыжку е, в цьому басейні. А для мене теж вода – це важливий такий образ, і така циклічність, і це і про життя. Тобто для мене це е, не тільки про зв'язок з сестрою, але про зупинку, про момент. Я намагаюсь в Одесі теж собі давати можливість такої зупинки.
Видоху, так.
Так.
Е, у вас є одна робота, я ще не бачила їх вживу, але вже бачила в мережі, е, от саме з цього другого сегменту, присвяченого молодшій сестрі, де вона виринає, видно її обличчя, вона виринає з води. Е, розуміємо, що це тепер басейн, бо спочатку мені подумалося, що це океан або море. І ем, вона ще в воді, обличчя ще занурено у воду, але вона вже майже-майже наближається. І оце символ е, того, е, що ви говорили про У З Д, бо дитина, коли з'являється на світ, вона нібито виринає з вод, так, вод Всесвіту, який дає можливість потрапити саме у цей світ.
Цікаво. Це дуже цікаво.
Ем, Софія, дата, ця субота найближча, так? Е, але е, ну, зрозуміло, що не всі зможуть потрапити на відкриття. Е, ще раз хочу зауважити, що ви голос космополітичний і трішки німецький зараз в Одесі, тобто ви розповідаєте там про нас, а тут, можливо, трішки про них. Коли ще можна буде, як довго буде тривати виставка і коли можна буде потрапити, ще раз, Дім Блещунова, можна знайти, подивитися адресу, але от про дати розкажіть, будь ласка.
Так, Дім Блещунова, адреса Польська, дев'ятнадцять, зразу скажу. І е, ви можете побачити виставку з завтрашнього дня, тобто з сімнадцятого травня по восьме червня. Е, і музей працюватиме з четверга по неділю, е, з одинадцятої по сімнадцяту.
Угу.
Тож дуже, дуже чекаємо на вас. Але да, завтра, завтра відкриття, тому якщо маєте час, буду дуже рада бачити. І я хотіла ще сказати, що в рамках виставки а, я роблю лекцію. Це буде в понеділок, тринадцята нуль нуль, цей понеділок, дев'ятнадцяте травня. І я думаю, що це буде дуже корисно студентам училища імені Грекова і мистецьких інститутів, але це також може бути цікаво і всім, всім, всім іншим охочим. Я буду більше розповідати про свій шлях, буду розказувати про різні інші проекти, але супер важливо це те, що я хочу поділитись досвідом, як саме, наприклад, організована була виставка в Німеччині чи в якійсь резиденції мистецькій, де я була. Я хочу підсвітити і прям відкрити, як це було, бо мені цього трошки не вистачало, коли я починала, і мені, мені дуже хочеться цим ділитись, і взагалі це моя задача головна, і теж чому я вчусь в Берліні і набираюсь різних знань, тому що я дуже хочу повернутись і е, тут теж викладати. Я це і так роблю, але зробити це системно. Тому в планах ще й навчання в інших країнах теж, тому що мені здається, з-, треба, треба мати різні перспективи і ніде не ідеально, тобто треба всюди.
А де б ви хотіли повчитися ще?
А я би дуже хотіла в Парижі.
Угу. Е, колиска е, живопису, власне, так? Е, одна із е, легендарних.
Так. Так, так.
Е, і де б ви хотіли ще виставитися? Можливо, навіть от зі з'єднанням поїхати кудись? Виставка була вже в Німеччині, наскільки я розумію?
Була в Німеччині, в, в різних, в різних інших містах.
В Данії була.
В Данії була теж.
Угу. Теж в Парижі.
Я, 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 знаєте, я думаю, зараз такий етап, коли багато вже запрошують, тобто я, я, я вже настільки багато набрала проєктів, що я сама зараз не шукаю. Мені би справитись з тим, що є, багато цікавих, цікавих проєктів.
Угу.
І, і е, я, я маю не тільки, да, цей зараз е, проєкт у фокусі, в мене ще інші різні серії. І про Одесу, до речі, сьогодні відкриття в мене в Зеленому театрі е, групової виставки. Сьогодні, да, шістнадцятого травня в сімнадцять нуль нуль, це групова виставка від Музею сучасного мистецтва. Тобто там зовсім інші роботи.
Про Одесу роботи десь виставляєте за межами України чи ні?
Да, да, і у Франції це було, і у Данії це було влітку. Ам,
А що питали іноземці, коли вони бачили роботи про Одесу?
Чи питали взагалі щось?
Звісно, звісно, але, до речі, що я помічаю, що і що приємно, що майже всі знають про Одесу. Це вже, це вже приємно.
А завдяки чому?
Ну, ми розуміємо, що теж війна стала таким каталізатором зацікавленості, але ну, я надіюсь, що вони знали і до повномасштабного вторгнення, але я, я, я це не питаю.
Угу.
Да? Е, люди, люди цікавляться тим, що цей проект про Одесу, е, він, е, кожна робота – це вісімдесят на дев'яносто сантиметрів, і вона складається в чемодан. І людям, от що я бачу, я, я бачу, що людям подобається ця от метафора, яку я використала ем, про постійний мій рух, да, між країнами, і ця валіза – це теж образ цього, цього постійного руху. Це те, що я фідбеком чую, і це, це важливо. Взагалі мені дуже цінно спілкуватись з людьми, говорити і чути їх, що вони відчувають. От, наприклад, як ви сказали щодо роботи стрибка, як моя сестра виринає, да, і вона якби попадає, да, в цей світ, як, і це паралель, це паралель з іншим, з іншою серією, яку я не бачила. І я дуже вам вдячна за те, що ви це підсвітили мені. І це, це дуже цінно.
На здоров'я, звертайтеся. <laughs> Для цього треба йти і дивитися ваші полотна. До речі, йти дивитися – це важливо. Ще один важливий момент. Це ж не просто виставка живопису. Це перформанс. Принаймні з того, що я прочитала в релізі. Буде ем, музикальне супроводження, або аудіальне, давайте так назвемо, так, буде щось ще. Розкажіть от про цю складову, бо це важливо, тому що насправді ми йдемо не просто подивитися на полотна, це теж дуже важливий елемент.
Так. Да.
Але ви хочете огорнути повністю вашого глядача, так, і слухача.
Так, е, я хочу сказати, що це, е, це навіть не супроводження музичне буде. А моя сестра Ксенія, вона створила теж композицію музичну на, на тему нашого зв'язку.
Вона ж композиторка у вас.
Так, вона композиторка.
Угу.
І, по-перше, під час відкриття е, з п'ятої до шостої ви зможете чути ці композиції. Вона буде звучати в просторі, а з приблизно з шостої до сьомої вона буде для нас грати.
Вживу.
Вживу, і саме вона, саме вона, тобто в нас були ідеї, чи, наприклад, вона з вокалісткою, але я відчула, що це буде дуже цінно, якщо вона в залі з роботами, де ми зображені, що вона буде сама грати.
Неймовірно. Угу.
Можливо, я теж можу щось з нею зіграти, бо я теж закінчила музичну школу, але це, це треба подумати.
В дві е, пари рук?
Можливо, хоча б щось, да, це може теж бути цікаво.
Вам треба порепетирувати тоді, якщо ви встигнете. Е, цікаво, щоб ви...
Да.
А, до речі, може, у вас є прям якась така е, блискавка, думка, щоб ви хотіли зіграти?
Да, в мене є, в мене є, є композиція Блюбоса.
Так, а що це?
Вона доволі відома, і ми, це дуже цікаво, ми в дві тисячі дванадцятому чи одинадцятому ми брали участь дуетом з моєю сестрою в Криму, в Ялті. І ми виграли перше місто, місце з цією композицією, граючи в дуеті. І, по суті, моя мрія, по-перше, це зробити ще раз там, звісно, але треба, треба репетувати.
Угу.
І
Обов'язково. Так, і ще е, ми пропустили один важливий нюанс саме цього майбутнього дня. Ви проведете, власне, екскурсію для тих, хто прийде.
так, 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 я дуже чекаю. А, спочатку ми почекаємо гостей, звісно, і я думаю, десь з п'яти тридцяти я зроблю екскурсію по двох залах, розповім більш конкретно про кожну роботу. І також ще хотіла сказати, що, що буде відбуватись на відкритті. Також а, я роблю збір, а, бо моя колега Маргарита Половінко, а, дуже талановита мисткиня, медикиня, а, вона була вбита росіянами на фронті два тижні тому, і я також зробила тридцять робіт в техніці шовкографія, яка, які є частиною серії «Стрибок», тобто вони теж про, про воду. І е, я запрошую теж е, долучатись до збору, і ви можете за ти-, від тисячі гривень, донат тисячі гривень, е, придбати цю роботу. Е, буде тридцять, тридцять робіт, тому це теж як частина.
Угу. А потім, після відкриття, можна буде а, зв'язатися якимось чином з вами для того, хто захоче згодом, якщо пропустив таку можливість, задонатити тисячу гривень і отримати роботу.
сто відсотків. Через музей сто відсотків це можна зробити.
Можна буде зробити. Це важливо.
Так.
А ці гроші будуть направлені?
Всі гроші будуть направлені на батальйон, в якому служила моя колега Маргарита.
Угу. Це не одеський а, батальйон, так? Чи...
Ні, це не одеський, вона сама з Кривого Рогу.
Угу.
А, да, тому долучайтесь, це дуже важливо. І я просто хочу ще додати останній момент, що я зараз, да, в час, коли багато моїх колег, вони на фронті, да, я маю якусь таку привілегію далі створювати, вчитись, і ем, мені хочеться хоча б щось зробити, да, як я можу допомогти, і для мене це якраз такий варіант. Я це роблю кожного місяця, різні лотереї, збори, тому долучайтесь.
Угу. Коли ми зустрічалися з вами минулого разу, ви припали мені до серця, тому що я відчула, що ви відчуваєте, перепрошую за тавтологію і подвійну, що відчуваю і я.
Клас, вірно?
Е, що маю на увазі? Це як відзеркалення відзеркаленого, так у нас виходить. Е, ви казали під час попереднього першого інтерв'ю про те, що ви дуже болісно переживаєте розрив з сестрою, з близнючкою. Власне, ми сьогодні говоримо про те, як це сублімувалося в творчості вашій. Ви підготували цілу виставку, послуговуючись, використовуючи, можливо, навіть так можна сказати, оце почуття болю, суму, туги за сестрою-близнючкою. У мене була схожа історія, я теж була в той момент на відстані дуже далекій від дуже близької, дуже рідної людини, і те, теж дуже сильно це переживала. Але в якийсь момент я ухвалила рішення, що досить, треба цю людину повертати до України. Чи не е, задумувалися ви про те, що ви можете повернутися стаціонарно, так скажімо, на батьківщину, бути поряд зі своєю родиною?
Так.
З ваших слів я розумію, що у вас дуже міцна родина, і з батьками дуже класні стосунки, і з сестрами, е, і не бути так далеко від них, аж в Берліні.
Так, я про це думала, і я говорила про свої плани на те, щоб викладати тут. Да. Мені цікаво, якщо чесно, саме в Одесі, бо в Києві є різні альтернативні освіти, а в Одесі цього менше. Тобто це, це теж є частиною мого плану поверту, повернутися сюди. Але да, поки що я навчаюсь там, тому, тому більшість часу я там, але мені теж подобається, що я, я, я тут, тобто я теж тут. Я, звісно, менше часу, якщо в відсотках, тобто, напевно, тут є тридцять відсотків часу, а там сімдесят відсотків.
Угу.
Але я тут теж. І мені всі сенси, всі сенси тут.
А
Всі сенси тут.
насправді, там, там, там є сенси, але вони не е, первинні.
Так, так. І це не тільки про Україну, а це про те, що тут, тут, тут складні питання, тут, тут біль, тобто, звісно, це і, і про, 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 про Україну, але тут настільки оця глибина, яку хочеться копати і досліджувати, і це теж про ці дві різні реальності, які, які постійно зі мною. Тобто я не, я не звикаю ні до цього, ні до того світу, <laughs> можна сказати так, тому що в мене постійно дуже такий свіжий погляд.
Угу. Нехай він і зберігається. Е, що кажуть німці про Україну, про Одесу, можливо, ну, більше про Україну. Е, змі... Чи змінюється їхнє сприйняття війни, їхнє бажання допомагати українцям або навпаки не допомагати? Чи бачите ви е, певну еволюцію е, їхнього сприйняття?
Ну, це да, я, я не хочу бути такою, такою зараз е, компліментарною. Я скажу, що теж люди зараз трошки менше допомагають, е, менш включені. Тобто цей ажіотаж, він вже пройшов. Це треба розуміти.
Угу.
Тому треба, треба багато працювати, треба робити дуже якісні проекти. І це нормально. Я не хочу, щоб до нас ставились, щоб нам, нами цікавились тільки з позиції, тому що ми, ми жертва. Ні. Нам справді треба робити якісні проекти.
Ви виставлялися в Німеччині, а чи приходять німці, власне, на такі заходи, в яких головні учасники – це українці?
Так, так, так. Я приймала багато участь у групових виставках, в музеях німецьких. Приходять, і мені це так сподобалось, що в п'ятницю була теж екскурсія, це було рік тому, я пам'ятаю, запам'ятала це. І це було там сім годин вечора, і я бачу, там сто людей прийшли, прийшли на цю екскурсію, втомлені після важкого там тижня роботи, і мені це дуже сподобалось. Я, я би дуже хотіла, щоб тут теж люди приходили.
Це важливо, ви амбасадор, амбасадор Одеси, України в Берліні, принаймні на мистецькому, в мистецькому просторі точно. Е, Софія, е, запрошуйте е, одеситів, гостей міста. До речі, вже гості прибувають потроху, бо літо на носі, на виставку. І я вас попрошу все ж таки додати найголовніший, на вашу думку, сенсовий лейтмотив вашої виставки. Вона нова, вона про нове, для глядача маю на увазі. Сестринство і близькість – це насправді про що?
Це про те, що ти маєш завжди того чи ту, хто, хто підтримує, хто зацікавлений, хто чує, хто, хто поруч. І, і це все можливо навіть на відстані. Це теж те, що я хочу проговорювати. А, я дуже щаслива, що, не дивлячись на відстань, залишається зв'язок.
І запрошуйте.
Е, да, дуже, дуже запрошую е, вас всіх, дорогі гості е, і мешканці Одеси, на виставку сімнадцятого травня, сімнадцять нуль нуль, буде екскурсія, буде цікаво і дуже чекаю. І ще хотіла сказати дуже велике дякую музею. Це справді це місце життя, це простір життя, і це неймовірно, як багато вони роблять. Зараз я знаю, що я розумію, наскільки складний зараз час, і Ми онлайн багато працювали, і вони знайшли фінансування на друк, на невеликий фуршет, на, на листівки, до речі, листівки. У мене є листівки, які теж були зроблені музеєм, і вони теж будуть представлені на виставці, ви зможете їх взяти.
Угу. А тут, власне, і е, те полотно, яке ми обговорювали з вашою молодшою сестричкою, яка народжується з води.
Так, так, так. Тому дуже дякую музею, дуже дякую за запрошення, і е, тепер запрошую вас.
Дякую вам, дякую, що завітали, і дякую за ту місію, яку ви виконуєте за кордоном. Продовжуйте, будь ласка, нехай німці, і не тільки німці, європейці знають про те, що ми не жертви, що ми боремося і обов'язково поборемо.
Дякую вам. Обов'язково. Дякую вам дуже.
Сьогодні на УСІ була Софія Голубева, мисткиня. Завітайте до дому Блещунова, обов'язково подивіться експозицію і потім дайте фідбек Софії, що ви побачили, бо, можливо, у вас з'являться теж ідеї щодо зв'язки різних полотен і сегментів. І дякую, що ви були з нами. Залишайтеся з УСІ.